Диви, грибок, о чудосія, адже вчора випав сніг. Моя матуся так зрадіє і нам спече грибний пиріг.
Добрий день, друже, що це в тебе?
А що не бачиш, грибок хороший.
Та це ж мені такого й треба. За нього моркву я віддам.
За морквицю грибом охоче заплачу, бо ця морквиця ще як згодиться моєї матусі для борщу.
Бувай!
Бувай.
Ти не друже на хвилинку, Софійка закра, я дай мені зроби, я ти капусту забирай.
Привіт, білчатко, чому ж і ні? Капусту люблять всі зайці. Добре діло, матуся зробить голубці.
Бувай!
Бувай.
Що ти несеш таке хороше?
А що не бачиш? Капусту свіжу.
Віддай мені, я дуже прошу, за це тобі личі дам.
Давай.
Бувай!
Бувай.
Ой, а що у тебе тут таке?
А що не бачиш? Лижі.
А давай обміняємося. Я тобі санки, ти мені лижі.
А давай.
Ой, жарко, парко, від тягара мене звільни. Візьми собі цю кожушину, а санки подаруй мені.
Давай.
Синку, а де це ти гуляв так довго?
Матусю, я грибок зірвав.
А де ж це він?
На морквину він той гриб мені віддав.
А морква де?
На капусту він обмінявся.
А капуста де?
Ні, обмінявся він зі мною і за лижі віддав капустину.
А лижі де?
На санки виміняв умить.
А санки де?
Хорошу нову кожушину на санки виміняв умить.
Я рада, що син у мене молодець. Запрошуй друзів на гостину.
Ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля.
Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Тут і кажу всі кінець, а хто слухав, молодець.